У нас в гостях Сергій Гайдай, політтехнолог. Дякую, що ви до нас прийшли. Перше питання до вас будемо не про те, що ви робили в цій кампанії.
Доброї ночі.
Я знаю, що ви е, якийсь час працювали з Петром Олексійовичем.
Да, це дві тисячі другий рік, дві тисячі четвертий, ну і навіть дві тисячі десятий рік.
Е, ви в цій кампанії були технологом в його штабі чи проводили його кампанії?
А, в дві тисячі другому році я, а, очо-, я керував його компанією в окрузі і допомагав йому як керівнику штабу нашої України, був його, ну, скажімо так, консультантом, багато чого робилося.
Угу.
В дві тисячі четвертому році а, він з моєї групи сформував осо-, осо-, таку команду політехнологів і давав нам різні проекти, які ми робили на допомогу Ю-, ну, штабу Ющенка. А в дві тисячі десятому році ми робили деякі агітаційні продукти для кампанії в Вінницькій області, тому що він там допомагав партії «Єдність», скажімо так, Домбровському «Єдність».
Угу.
Це були міс-, вибори у місцеві, місцеві ради.
От ви зі спілкування, тобто ми про Петра Олексійовича як про людину, про її якості характеру, мало що знають люди взагалі.
Угу.
Тобто це людина, яка повністю закрита в цьому сенсі. Ну, по-перше, тому що ми не, не, ніколи не бачили її в публічних проявах саме в, на керівних посадах.
Чому?
Тобто можемо тільки там і, на, і в ем зе ес, коли він був, в Міністерстві економіки, це такі більш-менш закриті е, структури, де ти не можеш побачити людину в проявах саме керування і розташування якихось людей.
Угу.
Ви можете сказати якісь основні риси, якого президента обере країна?
Ну, дивіться, у кожної людини є як риси позитивні, так і риси, скажімо так, тривожні. Да? А с-, давайте почнемо з позитивних. А, він, е, такий трудоголик. Я пам'ятаю, що якщо ти хочеш поспілкуватися з Порошенко, це може бути і в два часа ночі, і в чотири часа, і, а, встає він дуже рано. І колись, я пам'ятаю, а, саме в дві тисячі чотирнадцятому році я, ми був такий задум один день, один день кандидата показати.
Угу.
І я поч-, знімав його весь день, і у мене було таке питання, коли ж Петро Олексійович спить? Спить він, він в машині, тому що я думав, я зможу з ним по, по, з камера, я по дорозі поговорити.
Угу. По дорозі. Угу.
Ні, він тут же засипає і потім встає це, і працює вже як політик.
Угу.
А по-друге, він дуже освічений. І в нього,
Так.
він вільно розмовляє іноземними мовами, він а, багато чого знає, багато читає, багато дивиться. Тобто він людина інтелектуальна, щоб там не казали.
А, ну, не знаю. Для мене особисто серед позитивних він такий справжній консервативний сім'янин. Сімейні цінності, сім'я, він дуже любить своїх дітей, дуже любить батька. Для нього все, от, все, що сім'я, це дуже важливо.
Угу.
Тобто він, в нього, мабуть, найбільш вдалий проєкт його – це його сім'я.
Угу.
А я маю на увазі не сім'я, да, а, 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 саме, да, а саме родина.
<laughs> Родина, да. Давайте будемо говорити родина, тому що сім'я, вона зараз має... Угу.
Тобто рідні, батьки, діти, а, родичі. І мені здається, навіть от будівництво його великого дому, це було пов'язано саме, саме так, він представляв собі, як живе сім'я. Серед, ну, мабуть, таких тривожних, да, якостей, які я бачив. Перше, він людина, яка керує авторитарно. Да, в нього багато людей, які його оточують, але ви повинні розуміти, я сприймаю команду, да, от коли будують команду, справжня команда будується по функціональному принципу. Тобто ви берете в команду людину, розуміючи, що вона може фахово робити.
Так.
Петро Олексійович все ж таки людина не командна, яка не збирає команду, яка збирає оточення. Оточення, що це таке?
Угу.
Там інший принцип. А, придасть, не придасть, свій, не свій. Особисто, як до мене ставиться. Тому що в команду можна взяти людину, яка вас недолюбляє, але вона хоче робити свою справу, ви з нею домовились, і вона цю справу робить. А в оточенні тільки ті, хто демонструють свою лояльність. Якщо ти десь продемонстрував свою незалежність чи лояльність, не знаю точно, але дуже характерно, я в це вірю. Да? Такий момент був, я пов'язаний з виборами. В одному, ну всі знають, що в нього найвищий, у Петра Олексійовича найвищий рейтинг в Вінницькій області. І якось завжди є така проблема, коли два кандидати зустрічаються на одному окрузі, да, якщо вони не хочуть конкурувати, треба домовлятися, хто, хто, хто буде головним. Ну, так буває, політичні домовленості. От на, ну, буду називати прізвище, от на одному з округів зустрілися два кандидати, які а, проти влади, але а, один а, товаришує з Петром Олексійовичем, а другий просто був з його команди. І коли той, що товаришує, сказав: Петро Олексійович, а що ж ви зробили мені конкуренцію? Ну ми ж друзі. Кажуть, що він відповів, як Порошенко. Ну, розумієш, ми з тобою друзі, а це моя людина. Це є різниця. Друзі друзями. Навіть я вважаю себе другом Петра Олексійовича, ми по-дружньому спілкуємося, але я точно не є людиною Петра Олексійовича, не входжу в його команду, мене можна найняти тільки за контрактом, домовившись зі мною про якісь, скажімо так, чіткі умови праці, домовленості. Тому, але я, там, він завжди казав, ну, Гайдай для мене друг, тому що багато чого було разом зроблено, таке інше. Але я точно не є людиною його оточення.
Я б оце на місці Петра Олексійовича змінив.
Угу.
Ну і тривожний такий момент є, всі про це кажуть, що якщо Петро Олексійович робить в нас кар'єру а, політика, а зараз вже і громадського діяча, то треба остаточно вирішити. Він займається своїм бізнесом, а він великий бізнесмен, і я думаю, зараз він цього не приховує, тому що і Forbes, і да, нам його презентував, і рекламував, показував, як він зробив свій бізнес, він від нього не відмовляється.
Угу. Угу. Тобто правильно розумію, що, що авторитарно це мається на увазі, що він не, не може делегувати повноваження?
Ну, я не знаю точно, але те, що я бачив, особисто з компаній, які він вів, якщо мені вдавалося щось робити самостійно, то це я це робив на свій страх і ризик, не узгоджуючи свої дії.
Угу.
Якщо Петро Олексійович хоче контролювати, він буде, ну, контролювати все.
Давайте на цій ноті включимося. В нас є наш кореспондент Дмитро Гнап в Ц В К. Дмитро, що там відбувається зараз?
Так, добрий вечір, Мустафа. Чути мене нормально?
Так, чутно нормально.
Угу. Значить, щойно розпочався, точніше, п'ятнадцять хвилин тому розпочався брифінг Андрія Магери. Він повідомив цифри стосовно даних явки по українських виборчих округах, інформація з яких вже надійшла. А надійшла вона майже зі ста тридцяти виборчих округів, це вже більше половини. І за результат, за даними з цих округів, явка в середньому по Україні складає <clears throat> шістдесят цілих шість десятих відсотка. <clears throat> Зокрема, перепрошую, Магерою були названі, названі рекордсмени та антирекордсмени з явки. Лідирує, як уже, власне, почався цей, почалося це лідерство ще з обіду Львівська область. На Львівщині є один з округів, на якому проголосувало вісімдесят два відсотки виборців. В цілому Львівщина дала сімдесят дев'ять з половиною явки. А, наприклад, на Донецькій області середня явка склала чотирнадцять відсотків. Це по чотирьох округах, з яких вже надійшла інформація. І, як зазначив пан Магера, що це попри те, що вибори були організовані і бажаючі могли, могли взяти участь в голосуванні, все одно явка в середньому по донецьких округах склала лише чотирнадцять відсотків. Одеська область явка в середньому сорок шість відсотків, Харківська п'ятдесят відсотків. Це станом на зараз, ну точніше на двадцять третю годину, у якій почалася, почався цей брифінг. Ну і крім того, Магера повідомив інформацію стосовно закордонних виборчих округів. Там також цікава ситуація. Наприклад, ну, власне кажучи, виборчі округи, які знаходяться в посольствах та консульствах України в так званих розвинутих країнах, зокрема там в Європі, Сполучених Штатах, в Австралії, демонструють достатньо високу явку. Наприклад, рекордсменом є українське консульство в Неаполі, де проголосувало сімдесят один відсоток виборців. В Польщі, наприклад, у Варшаві проголосувало шістдесят сім відсотків з тих, хто занесений в виборчий список.
Дмитро, е, якщо в тебе...
Так. І поруч... Так. Поруч...
Давай швидко закінчимо, бо в нас є прес-конференція Михайла Добкіна ефіром прямим. Якщо в тебе якась ще важлива інформація.
Так, так, і, і наостанок дуже швидко, значить, в консульстві Росії в Ростові-на-Дону, як ви думаєте, скільки проголосувало виборців? Там занесено в списку дев'ять тисяч сто з тих, хто має право проголосувати.
Я думаю, тисяч п'ятнадцять.
Проголосував... Ні, проголос... з дев'яти тисяч проголосував тридцять один.
А.
А, значить, чи є, чи є серед цих е, людей Віктор Янукович та, та його кум, друзі і так далі?
<laughs> Той один.
Ну, наразі загадка, оскільки це таємниця волевиявлення. Ще не, не надійшла інформація.
Дякую тобі, Дмитро. Це був Дмитро Гнап з Ц В К. Вибачте, будь ласка, що ми так швидко перервалися. Зараз прес-конференція Михайла Добкіна в прямому ефірі з Харкова. Давайте подивимось, про що каже кандидат партії регіонів. Кандидат партії регіонів. Ага.
Определить, какие у нас есть проблемы. Главная проблема в Ukraine сегодня – это то, что на очень, в кавычках, благодатном поле возникли незаконно вооруженные формирования. Это Донбасс и другие регионы. Людей нужно разоружить. Если мы говорим о Донбассе, где сегодня идет по большому счету война, там те люди, которые с оружием в руках защищают позиции, направленные против украинской государственности, против единой Ukraine, они поддерживаются значительной частью населения. И без того, чтобы эту поддержку убрать, разобраться с ней будет очень непросто. Из Киева, как показала жизнь, очень тяжело диктовать территориальным громадам, кого им любить, кому отдавать свои предпочтения. Поэтому опираться надо на политические региональные элиты. Именно им должен президент дать возможность вернуться на политическое поле, потому что многие депутаты местных советов на Донбассе, мэры городов, законно избранные, сегодня лишены возможности влиять на ситуацию. А любая социология вам покажет, что наибольшее доверие у людей по поддержки тех или иных ветвей власти вызывают именно мэры, председатели сельских, поселковых советов, те люди, которые ближе всего. Этих людей нужно вернуть в переговорный процесс, чтобы они заняли свою активную позицию и помогли убрать иногда незаслуженную поддержку тех людей, кто с оружием в руках сегодня убивает. Одновременно необходимо объявлять об всеобщей амнистии и тех, кто не совершил особо тяжкие преступления, кто не убивал, дать этим возможность, дать людям, этим людям возможность избежать наказания, чтобы они уже не боялись сложить оружие. Другого варианта я не вижу. Все остальное, антитеррористическая операция, усиление военного давления, локально может приносить успехи. Но даже если уйдет такое открытое противостояние, оно перейдет в другую фазу, оно перейдет в партизанскую войну. Если эти партизанские отряды будут иметь поддержку населения, то вести с ними борьбу будет очень тяжело. Я не думаю, что сегодня кто-то предложит более действенный рецепт. Я это говорю, потому что видел своими глазами, я в четверг был в Донбассе. Что там происходит?
Отже, це був Михайло Добкін з Харкова. Ви знаєте, що його передвиборчий штаб був розташований там, і сам, саме там він спілкувався з журналістами. Я нагадаю, що за результатами екзитполів пан Добкін не потрапив навіть в першу п'ятірку, в нього результат два і один відсоток по всій Україні. Це дані уточнюються, це просто перед такі дані екзитполів. Продовжуючи з вами, вже переходячи до цієї кампанії, ви когось вели?
А президентської – ні.
А міська, я так розумію.
Знаєте, я консультував Миколу Катеринчука, але а, Микола Катеринчук в цій кампанії, ну, майже кампанії для нього не було. Він просто був присутній, але кампанія активно не велася.
Чому?
Багато й було причин, в тому числі і причина то та, що а, не, не мало, з одного боку, не мало сенсу витрачати кошти, збирати інвесторів. Ну, всі знають, що на кампанію потрібні гроші, коли ти розумієш, що до виборів, що більшість киян проголосують за іншого кандидата, з одного боку, з іншого боку, у нас було інше завдання все ж таки тримати Миколу Катеринчука в інформаційному полі, щоб він, ну так от, без пояснень не зник, а був все-таки присутній як людина.
Але я так розумію, що його партія теж не пройшла в Київраду.
Ну, скажімо так, для от його партія вела максимально чесну кампанію, яку б хотіли бачити всі.
Угу.
Тобто без грошей, тільки на ресурсах самих партійців, яких було сто чоловік в Києві, і вони самі вели кампанію, збирали свої гроші.
Угу.
Ну, ви просто бачили, от все, що вони змогли зробити, да, вони майже були непомітні на фоні всіх інших партій, реклам, таке інше.
Угу.
Але от так само повинна виглядати кампанія, якщо партія йде на своєму ресурсі і не долучається якийсь сторонній великий інвестор, який міг би забезпечити рекламну кампанію.
Угу. Які у вас плани надалі? Тобто ви будете якось, якісь пропозиції вести?
Плани прості, в мене є агенція, агенція потужна, вона працює п'ятнадцять років.
Я вважаю, що агенція одна з найкращих. Більш того, про що я зараз думаю, що підходить покоління нових політиків. І я думаю, для них фахові фахівці з професійної політичної реклами, з професійного піару будуть, ну, знадобляться для їх роботи з одного боку, з іншого боку, я взагалі думаю, що буде нове покоління політиків, нової еліти, яке зараз ще не приймає участі в виборах. Вона зараз займається тим, що відстоює свою країну зі зброєю в руках десь на Сході і реально захищає. І цей сегмент для мене найбільш інтересний. Я навіть зараз де я де, з багато з ким спілкуюся і кажу, хлопці, ну ви всі повинні розуміти, що а, а, важливо відстоювати країну зі зброєю в руках, але треба перемагати і в інформаційних війнах, і ви не всі зі мною згодні. Я більш того скажу, багато людей, молодих людей, хто проходив роботу в моїй агенції, був райтером і писав, зараз там десь в добровольчих військах. Більш того, ми підтримуємо з ними зв'язок, і я дуже уважно слідкую за тим, за тим, що вони роблять. Мені цікаво. Тобто я завжди казав, що Україні потрібно нове покоління еліти. І от насправді вона зараз буде з'являтися.
Добре, дякую вам. Вибачте, що ми так швидко закінчили. Просто у нас наступний гість, якому ми просто сунулись по часу.
Без проблем.
Давайте зробимо так. Ми хот... Я б хотів з вами ще поговорити про Порошенка, тому що, мені здається, це дуже важливо зараз людям зрозуміти психологічний портрет цієї людини.
Давайте я про Порошенка дуже коротко завершу. Мені не так цікаво розмовляти, які там властивості у Петра Олексійовича як людини.
Угу.
Подивимося. Я взагалі вважаю, що кожна людина має право на свою внутрішню еволюцію. Але я скажу просто, з одного боку, це перший президент, який з першого туру пройшов на виборах, але це перший президент, який отримав країну в такому важкому стані.
Угу.
І зараз я би не заздрив Петру Порошенко, реально, а, тому що завдання, яке стоїть перед ним, ну, найважче із всіх, які були перед всіми президентами, які були до нього. І дуже б хотілося, щоб він достойно ці виклики прийняв, да? Ну, якимось чином на них відповів. Тому що він не просто, ми будемо дивитися, чи він буде адекватним цим викликам, чи ні. А це всі розуміють, що зараз політик в Україні стає дуже небезпечною професією. І от хотілося б, щоб Петро Олексійович з цією небезпекою як, якимось чином впорався.
Дякую вам. Це був Сергій Гайдай, політтехнолог. Я сподіваюся, що ми ще побачимось щодо політичних подій.
Да, кличте.